Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, черешня як квітне. Сьогодні сімнадцяте квітня двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого. Середа. Гарний, теплий, майже сонячний. Ну, хмарки є якісь. Ну, гарно. Квітень, це завжди гарно. Як я казав на російськомовному, май-, майже як у травні. Дерева всі вже зелені. Травичка. Косити вже, ну, на Полтавщині вже косять. У нас скоро косити будуть. Двірник пішов. Як пройшла ніч у Харкові? Ні, ніч пройшла. Дякую Богові. Тільки тривога, а більше нічого. Ще як вишня. Вишенка, черешенька. Ягідка смачна. Видно, не вишня. Що йдеш одна от і слива квітне. Ой. Буде врожай, буде. Ну, якщо Бог дасть. Сподіваємось. Сподіваємось на найкраще. Як же я люблю оце, оцю пору року. Квітень, початок травня, коли ще не дуже жарко, спекотно і так красиво. Йдеш і насолоджуєшся. Аж душа так співає, бачите, вон груша як квітне. Пройшли зі мною. Побачили, насолодилися. Вже бачите, кульбаба відцвіла. Ну, вітерець невеличкий, але, але дуже і дуже гарно. Все прогулялося зі мною нашою рідною Салтівкою. Всім мира, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, не зважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.